І далі до актуальної політики інформація від Мінсоцполітики. У зв'язку з приєднанням Фонду соціального страхування України до Пенсійного фонду з першого січня дві тисячі двадцять третього року щодо питань перерахування та здійснення страхових виплат необхідно звертатися до органів Пенсійного фонду України.
Відтепер за новими змінами органи Пенсійного фонду призначатимуть та виплачуватимуть такі види страхових виплат. Внаслідок нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання – це допомога по тимчасовій непрацездатності у розмірі ста відсотків середньої заробітної плати, одноразова допомога в разі стійкої втрати професійної працездатності, щомісячні страхові виплати, виплати у разі переведення на легшу нижчеоплачувану роботу, а також щомісячні виплати дитині, яка народилася з інвалідністю внаслідок травмування на виробництві або професійного захворювання її матері під час вагітності. До окремого виду віднесені страхові виплати непрацездатним членам сім'ї у разі смерті потерпілого, а саме одноразова допомога сім'ї, одноразова виплата кожній особі, яка була на його утриманні, а також щомісячні страхові виплати. Детальнішу інформацію щодо страхових виплат ви можете дізнатися на сайтах Мінсоцполітики та на урядовому порталі.